Ще сьогодні викопали арахіс. От, арахіс, звісно, поганенький врожай, було дуже жарко. От він є і підгнивший, але ось є дуже багато маленького. Коли вже стабілізувалась температура, він просто не вспіг нарости. Але кому цікаво, ось залишила показати, як він наростає. От він цвіте і цвіточки потім направляє в землю, і на них виростають ось такі горішки. Цікавенько, дуже цікаво, тому його треба постійно нагортати. Ось тут він виріс, і тут він в землю заходить, і його постійно треба нагортати, щоб горішок був в землі. Отак от. Далі ці горішки потрібно, ось ми їх зібрали. Якщо це, ну, ось в мене пісок, наприклад, і він такий чистенький, його можна прямо так сушити. Якщо він грязний получився, його краще обірвати, промити і потім добре просушити його. Я сушила в сушарці, можна трішки в духовці на невеличкій температурі просушити, і тоді можна лускати його, тоді легше він оббирається від цих шкарлупок. От жарите, їсте, от, якщо хочеться. Ну і на насіннячку ж залишаємо не жарені, естественно.